Почнемо з інавгурації так званої російського диктатора. Нічого нового ми не почули. Каже про справедливість, безпеку і переговори на його умовах, про те, що у них там процвітає право вибору, вдячний всім за довіру. Отак пройшовся великим кремльовським дворцом невеликий бункерний карлик, значить, ледь його там помітно. Я оце якби не лінзи, розумієте, я не помітила, що там щось ішло. Значить, пройшовся, ну, показав свою велич, которой нет. Он всі оділись по формі, поклав і руку, і інші органи на Конституцію України, Росії, яку він переписав під себе повністю і абсолютно. І заявив, знаєте, що з нового мені сподобалося, що він, оказується, народозбереженням російського народу займається. Це оце про це півмільйона двохсотих і трьохсотих на українському фронті підтверджують його заяви.
Ну, це як? Він видав сам себе. Якщо враховувати те, що він відправляє на Україну, фактично хоронить ґрунт в першу чергу представників малих корінних народів, то ми бачимо в його словах який сенс. Хай гинуть умовні буряти, тувінці, калмики або інше, а представники там Єкатеринбургу, Новосибірську, ми їх будемо берегти і збережемо, а знищимо, фактично влаштуємо геноцид для всіх інших корінних народів. Тобто, в якому сенсі він проговорився сам.
Угу. Так, да, але видання Bloomberg пише, що, в принципі, росіянам все одно, що вони вже звикли до розв'язаної Путіним війни і до його цього режиму, ні на які порухи вони не здатні. Ну, ми з вами теж про це говоримо, але от корінні народи, якщо вони там ще залишаються, враховуючи, що він посилює і мобілізаційні процеси знову, які не припиняв, може вони не звикли?
Дивіться, те, що сказав Блумберг, черговий раз доводить нерозуміння Заходу, з чим вони мають справу. І це нерозуміння з'явилося ні вчора, ні позавчора. Я нагадаю, є такий Бжезінський, який там ще в 90-х роках написав книгу «Велика шахівниця», де пропонував інструменти щодо покращення відносин тоді з Росією, зараз ми розуміємо, Російська імперія. І фактично, якщо ми подивимося на політику Заходу стосовно Росії останні 20 років, з 90-х років, ми побачимо, що там практично використовувалися його поради. Основна порада його була це економічна колаборація, тобто, я б сказав, такий меркелізм. Давайте торгувати з Росією, давайте колаборувати його разом з нами, давайте її покращувати, давайте залучати до демократичних процесів, і таким чином це буде умовно там за Навальним прекрасна Росія майбутнього. Це показує абсолютне нерозуміння, що собою складає, що собою уявляє Російська імперія.
Імперськість там нікуди не поділася. Як вона була в 91-му році, так вона була в 93-му. До речі, в 93-му виграв вибори Жириновський у них, який вийшов з тезами на вибори абсолютно імперськими. Абсолютно. І тоді його підтримали через 2 роки після того, як радянщина розвалилася. І Путін це є відповіддю на імперський запит суспільства в Росії.
Так.
Тобто не потрібно говорити про те, що Путін створив це суспільство. Ні. Це суспільство зробило Путіна. І, відповідно, вирішувати питання потрібно не стільки самим оцим от Путіном, оцим от новоорьовським блогером, скільки вирішувати питання безпосередньо всією Російською імперією. А краще зробити те, чого не доробили наші партнери в 91-му році, побоялися доробити. Це поділ цієї Російської імперії на різні національні держави, не тільки за національною ознакою, а й за територіальною ознакою, бо Сибір і Урал мають право на абсолютно свою незалежність. І це буде рішення на кілька десятиріч вперед стосовно забезпечення миру і злагоди і комфорту взагалі не тільки в цьому регіоні, а взагалі на нашій планеті, взагалі світовій безпеці.
Але мені здається, що зараз ще більше, ніж в 91-му році немає цієї впевненості. Є якась хіба від Макрона заяви, стратегічна невизначеність заяви. Він каже, треба так проти Росії таку стратегію використовувати. А тим не менше посол Франції на інавгурацію до Путіна представлений. А водночас ми бачимо, що канцлер Німеччини Олаф Шольц каже, напад на Балтію – це як напад на нас, я 35 тисяч військових дам, а про Тауруси вже сміється, теж мені шутнічок. Да? І я не відчуваю зараз, попри всю ту допомогу, яка йде, якраз якоїсь визначеності щодо майбутнього Російської Федерації, скільки разів це би вже не проговорювалося, і ви як ніхто були присутні на тих площадках. Можливо, тому що мене там не було, я помиляюся.
Дивіться, пані Ірина, в якомусь мірі ви маєте сенс, але з іншого боку, дивіться, що в них було до того. До того у них було такий москвоцентричний погляд. Тобто вони не бачили взагалі жодних країн в цьому регіоні і вважали, що співпрацювати з цим регіоном потрібно через Москву за рахунок колаборації з Москвою. Ця стратегія зазнала поразки. І дуже добре, що вони в подальшому, зараз, станом на зараз, не розглядають можливість подальшої колаборації і просування цієї стратегії. Інше питання, що в них немає зараз жодної стратегії, але з іншого боку, вони зараз знаходяться на такому роздоріжжі, коли вони самі для себе повинні прийняти рішення, що далі робити з цим регіоном, яку стратегію вибудовувати. Стара не працює, це вже добре, це вони вже визнали. Те, що вони не обрали нової, це з одного боку для нас є виклик і негатив, а з іншого боку, ну кому як не Україні, фактично за відсутності жодної свіжої думки на Заході формувати цю стратегію, просувати своє бачення і врешті-решт зробити цей погляд на цей регіон не москвоцентричним, а києвоцентричним. Для нас зараз є велика можливість це просувати і реалізувати. Ми ніколи за 30 років такої можливості не мали. На жаль, це за рахунок цієї війни і за рахунок української крові, але все ж таки це є можливість, яку мусимо використати і мусимо це забезпечити. І це завдання і для нас, і для влади, і взагалі для українського суспільства. Якщо ми з ними впораємося, пані Ірино, ми забезпечимо Україну і взагалі наше суспільство, українське суспільство. Ми ж дбаємо тільки лише про нього, не про Вашингтон, не про Берлін. Ми забезпечимо процвітанням та затишком, та комфортом та передовою ролью в цьому регіоні на років 50 вперед.
Але от Пєсков каже, ми запросили послів недружественных стран, чи там Рябков їхні, ну, в общем, представники Путіна, бо ми дотримуємося протоколу. Ігор Яковенко, російський опозиційний журналіст, каже, посли недружественных стран, як їх називає Кремль, прийшли певні, да, небагато, там до 7 країн, 6, там в основному Гвінея, Бісау і інших неопознаних республік були представлені різного вигляду суб'єкти на цій церемонії із західного крила, ну і там Охлобистін, це все, значить, на цьому псевдофейковому дійстві, да. Гойда не кричав, щось видно, не дозволили цього разу, щоб не перелякався Путін, бо чемоданчик з собою не взяв. Значить, вони і прийшли, та, значить, бо Яковенко каже, що прийшли оці посли недружественных стран, щоб показати, що залишається ще якесь вікно можливостей для, ну, чи то переговорів, хоча там нема з ким говорити, чи то для, от просто залишають собі оце якісь ще мости не спалюють, пане Олеже, ну не спалюють. А чому? Це хтось потім буде з Росією сильно говорити, дружити, співпрацювати, торгувати. Я не розумію, ну хіба вже не можна не лише кримський, а й всі фігурально і реально спалити?
Дивіться, з 27 країн Європейського Союзу там буде лише 7 послів. І, як це не дивно, від Франції, президент якої проголошував, що вони готові відправити війська до України. До речі, і Франція показує...
Да. А відправив посла.
Так, і Франція якраз є наочним прикладом разом з Німеччиною у цій невизначеності, нерозуміння їх, тобто вони розуміють, що старої політика неможлива, вона не працююча, але яка нова політика, вони так само не розуміють. Тому вони знаходяться в такому шпагаті і намагаються залишити будь-які двері відкритими, що, можливо, з'явиться можливість для реалізації тої чи іншої політики. Одразу скажу, не буде жодної можливості щодо домовленості з Російською імперією. Немає, це танок, який танцюють вдвох. І якщо навіть Макрон хоче танцювати цей танок або Шольц, в Москві такого бажання не існує. Є лише єдиний варіант, це коли Україна капітулює. Але ж ми розуміємо і ми бачимо за 3 роки, що ніхто в Україні капітулювати не буде. А той, хто буде приходити будь-якими такими пропозиціями, безумовно, є зрадниками, і ми всіх їх побачимо. Але суспільство це не дозволить, і влада цього не хоче буде робити. У нас є лише один шлях – це перемога. Яким чином, і для нас в даному випадку є Дуже вирішальним 24 рік. Дуже вирішальним. Він буде важким, тяжким, але після нього нам буде краще і легше. Ми отримуємо такий великий буст у 25-му році, в тому числі з точки зору обороноздатності. І в даному випадку, хоче цього Макрон або щось, або не хочуть, вони так само вимушені задля самозбереження бути частиною цього процесу. Ну і давайте віддамо йому належне. Той же Макрон за 2 роки він зробив як для себе, як для Європейського Союзу маленький крок, але як для себе великий крок. Він пройшов велику дистанцію від того, що готовий був розмовляти з Путіним щодня, до заяв стосовно того, що можливий варіант, коли він відправить Збройні сили до України. Звісно, вирогідність цього невелика, але для нього, як для людини, яка займала таку гнучку позицію, це великий крок попереду. І я, безумовно, переконаний, що ми і на саміті Швейцарії, і до кінця року, і на зустрічі там G7 з нашими партнерами з Лондона і Вашингтону дотиснемо Європу, і вони змушені будуть, хочуть вони, чи не хочуть, займати жорстку позицію. Більше того, вони прийдуть до тями того, що вони є нашим тилом. Тилом, який повинен і буде забезпечувати Україну відповідною зброєю, буде забезпечувати Україну тилом, в якому буде ремонтуватися військова техніка, яка буде допомагати всім, чим можна Україні задля забезпечення перемоги. А от завдання України, окрім того, щоб перемогти в цій війні, сформулювати для наших партнерів оту конструкцію світової безпеки, конструкцію світу після цієї глобальної війни, яка зараз відбувається. Бо це не лише війна на майданчику у вигляді України, це загальна глобальна війна тоталітарних режимів проти демократичного світу. І саме ми мусимо ці конструкцію скласти. Нам потрібен не стільки саміт у Швейцарії, мирний саміт, скільки нам потрібен Тегеран-43, аналог Тегерану-43, який сформулював майбутню систему безпеки в світі. І Україна в даному випадку повинна бути лідером в цьому процесі. Ми маємо бути. Ми за це заплатили велику ціну, і ми за рахунок розвалу Російської імперії мусимо зайняти лідируючу роль в цьому регіоні, як регіональний лідер.
Але саміт Швейцарії нам теж необхіден. Там і Китай, очевидно, буде таки представлений після європейського турне Сі, і там вдасться переконати чи принаймні змінити ваги на шальках терезів для тих країн, які ще сумніваються. 160 делегацій, 80 плюс держав представлені. Це ж теж такий плацдарм і майданчик для того, аби закладати підвалини, ну, ясно, не говорити з Путіним, але майбутнього переговорного треку на наших умовах, по нашій формулі, за нашими вимогами, на тих правилах, які будемо диктувати тільки ми.
Дивіться, я дивлюся на саміт Швейцарії дещо трошки інакше. Я вважаю, незважаючи на те, що офіційно там, скоріш за все, ні Москви, ні Пекіну не буде, але все ж таки вони будуть там присутні. Вони будуть присутні там через держав глобального півдня, які мають достатньо тісну і глибоку комунікацію із Москвою, і з Пекіном. Вони будуть просувати і намагатися просувати альтернативні формули миру, альтернативні пропозиції під гаслами ми ж за мир, ми ж намагаємося вирішити питання. Як свого часу рік тому до нас приїжджала делегація з Африки, яка нічого не домовилася.
Да, 6+1.
І в даному випадку саміт буде корисним в плані того, що він покаже остаточно ті табори, які сформувалися в світі, і яка країна до якого табору відноситься. Яка країна відноситься до західного демократичного табору і, безумовно, підтримує формулу Зеленського, підтримує сторону західного демократичного світу, а також будуть видні там країни, які будуть намагатися під будь-якими приводами просувати, скажімо так, досить гібридний погляд на ситуацію від Китаю та Росії. І фактично це буде така фокус-група, розподіл світу на табори, з яким ми вже будемо мати роботу. Ми будемо розуміти, на кого ми можемо покладатися, хто займає нейтральну позицію, кого ми повинні агітувати і просувати свій погляд, і запропонувати там свої якісь пропозиції, щоб перебрати їх на свою сторону. А третє, ми побачимо ті країни парі, з якими немає жодного сенсу взагалі працювати. Це майбутня програвша сторона світу, яка там не тільки Росія, але й Китай вимушено будуть сплачувати свою ціну за розв'язану війну. І це буде корисне, як це? Це буде розмежовання світу на зрозумілі частки, на зрозумілі табори.
Пане Олеже, ну і до анонсованої нами теми, яка теж показує і розмежованість, і непевність світу, зокрема непевність, знову ж таки, Франції і Німеччині в питанні з конфіскації заморожених активів країни-терористки Російської Федерації. Взагалі не розумію я, ну так, є юридичні питання, але розумію, що більше в політичній площині полягає ця непевність. Ну і в своїй колонці, в своєму блозі для Atlantic Council, наскільки я розумію, вилучити не можна залишити. Ви аналізуєте, чому лежать вони мертвим вантажем, ці заморожені активи, на що би їх варто було б використати і самій Європі, яка хоче збільшувати оборонні свої витрати, як розмежовуються позиції наших партнерів, зокрема Штати, Великобританія вже давно готові, давно підштовхують Європу до повної конфіскації, ну але є знову ж ті гравці, які сумніваються. Водночас Шольц каже, що в Європейському Союзі досягнуто консенсусу щодо використання 90% доходів, правда, від заморожених активів на воєнні потреби саме Києва.
Що треба розуміти по цій заяві, як це може бути використано і що він в неї вкладає, і коли ми цього дочекаємося. Ну і про цю невизначеність, яка би мала навпаки вже розставити в вашій назві ці розділові знаки і піти на користь і самому Європейському Союзі, і головно Україні. Не треба було би шукати ото гроші кожен раз і переконувати різних Угорщину і не лише.
Пані Ірино, що не так з заявою Шольца? Нібито вона виглядає досить так красиво і оптимістично, але давайте подивимося на цифри. Оці 90%, навіть 100% доходів від заморожених активів, вони на рік складають десь близько 4 мільярди. В цій війні, яка відбувається зараз в Україні, в глобальній війні, ці 4 мільярди ні про що.
Ну, да.
Вони не впливають суттєво на хід війни. Більше того, станом на сьогодні, те, що ми маємо, ми маємо де-факто напіврозібраний військово-промисловий комплекс Європейського Союзу. Саме тому вони кричать про те, що бояться приходу Трампа, який говорить про те, що вони повинні фінансувати свій ВПК. У них немає ВПК. Його потрібно тільки зараз вони почали опікуватися цим питанням стосовно його перетворення, модернізації, створення заново, в залежності від країни. Але там є нюанс, пов'язаний з тим, що для його модернізації їм потрібні сотні мільярдів євро або доларів, немає різниці. І на цьому фоні, а потрібно розуміти, що ми частково залежні від їх ВПК, бо вони постачають нам зброю. В чому проблема? Їх ВПК станом на сьогодні не може нам виробити достатню кількість зброї, щоб ми його використовували адекватно на полі бою. Саме тому Чехія, Франція, Німеччина бігають по всьому світові і шукають артилерійські снаряди, бо вони самі не виробляють. Але не можна залежати від артилерійських снарядів ПАР або Туреччина, або Південна Корея. Потрібно виробляти самостійно, в тому числі Європі. Але для цього потрібні сотні мільярдів доларів, яких недостатньо по тій схемі, які пропонує Шольц. Відповідно, є джерело, яке може це профінансувати. Це конфіскація заморожених активів Росії. Там в Європі їх обліковується десь 300 мільярдів. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб шалька терезів в цій війні остаточно перехилилася на бік України і західного демократичного світу. Питання їх використання. Станом на зараз Берлін і Париж не дуже, не дуже хочуть використовувати ці кошти. Саме тому Шольц сказав про доходи. Він хоче відійти від цієї історії.
Да.
Тому ми з Atlantic Council, у нас є така пропозиція, і сьогодні буде ця публікація, про те, що окей, ви боїтеся конфіскації. Ми розуміємо, чому ви боїтеся конфіскації. Давайте конфісковувати не конфісковуючи. Тобто ми не конфісковуємо ці активи, ви ці кошти російські заморожені, окремим рішенням Єврокомісії вкладаєте військові облігації Євросоюзу.
Вони так само, право власності на них буде Росії, лише заморожене. Але гроші, отримані від цих облігацій, 300 мільярдів, Євросоюз відправляє на модернізацію ВПК України Європейського Союзу. Тобто, ще раз, кошти використовуються на користь України та Європейського Союзу в підвищенні обороноздатності, але формально ніхто їх не конфіскував. Формально, юридично вони і так будуть належати Росії, просто вона не може їм користуватися. А після перемоги, безумовно, в даному випадку це перемога України, це вже 99% вирогідності. Це питання після перемоги і капітуляції Росії, питання списання цих облігацій буде поставлено в акт капітуляції. І до нього, звісно, тоді додасться багато репарацій у вигляді відсотків доходів від експорту сировини з колишньої Російської імперії. Ну, до речі, що є досить звичайною практикою для людства, яке воювало завжди. Завжди переможець забирав частку сировини собі або доходи від цієї сировини, від програвшої сторони. Так само ми забезпечимо своє відновлення. Але зараз ці заморожені кошти повинні піти на обороноздатність і модернізацію ВПК і України Європейського Союзу. Лише таким шляхом ми переможемо. І я думаю, що найближчим часом ми от саме таку схему конфіскація без конфіскації і будемо просувати для Європейського Союзу. Більше того, ця схема, вона повинна влаштувати і Шольца, і Макрона, бо модернізація оборонного комплексу передбачає велике фінансування. Станом на сьогодні, для того, щоб вони їх профінансували, вони повинні зрізати соціальні видатки. Відповідно, після цього і Шольц, і партія Макрона виграти вибори не може. А ми пропонуємо інакше. Ми пропонуємо взяти російські гроші, вкласти в їх виробництво, це створення, це додаткові інвестиції, це створення робочих місць, це вкладання в їх економіку, відповідно, зростання їх рейтингів, але користь так само отримає Україна в вигляді обороноздатності боєприпасів. І ця схема, і ця пропозиція, вона абсолютно влаштовує всіх. І Україну, і Сполучені Штати, в тому числі і Трампа, до речі, і безпосередньо наш Європейський Союз. І ще одна пропозиція, яку необхідно найближчим часом зробити, це буде там саміт в Вашингтоні стосовно НАТО, це ухвалити те, що військова допомога Україні повинна враховуватися в 2% витрат від ВВП кожної країни. Ота от норма, яку більшість країн Євросоюзу не виконує. Тобто всі 2% повинна бути вписана військова допомога Україні. І це так само задовольнить всіх і Україну, і Сполучені Штати, і Європейський Союз. Це оці нагальні проблеми, які зараз по цьому році повинні вирішити. Якщо ми їх вирішимо, 25-й рік буде вже зовсім інший.
Добре, в нас буквально хвилина. А яка перспектива того, що на такий механізм пристануть і реакція Росії? Чи тут вона може бути якоюсь ударом і возмездия у відповідь? Чи тут не буде чим крити взагалі і шантажувати?
Так, а ніхто її активи не конфіскував.
Ну, ладно.
Формально вони не конфісковані. На що реагувати? Ну, будь-які активи, це ж буде під гаслами того, що, дивіться, Європейський Союз повинен зберегти заморожені активи. Так він їх і зберігає в гарантованих державних облігаціях.
Хитро.
Більш гарантовано нічого не присутнє, тому які претензії? Жодних претензій немає. Не повинно бути. Ні, звісно, Захарова буде в своєму алкоголічному угарі бігати, але це її проблема.
Ну да, ми вже на це і не зважаємо. Це як просто потрусити повітря зайвий раз. А готовність у Європи є на таке рішення, на такий механізм і його реалізацію?
Я думаю, що найближчим часом, там протягом місяця, ми почуємо від них відповідні відповіді.
Угу. Тобто зараз ще працюємо над цим. За що вам дуже і дякую, пане Олеже, і за вашу ініціативність, і за те, що для нас час знаходите. До наступних зустрічей тут і не тільки.
Все, гарного дня.
Гарного дня і вам, пане Олеже, дуже дякую. Олег Дунда, народний депутат України, був разом зі мною.